Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити рулет. Рулет, м'ясний рулет, можна на святковий стіл, здорове питання, тому що воно буде запікатися в духовці, нічого жареного тут не буде. Можна і зробити на кожен день. У нас є отаких два окорочка і кусочок свинячого м'яса. Отакі от. І зараз я буду розділувати, спочатку окорочка знімлю, а тоді це до цього м'яса дійде. Ну, окорочка нічого сложного немає, просто треба відділити кісточку від м'якоті. Відділила я м'ясо від косточок. Ось. Просто так от розрізала, косточки витягнула. Косточки підуть ще на бульйончик. Полишала я тут м'яско, не геть все відрізала. Шкури нам треба будуть, то я покладу сюди. І свинина, у мене свиняче м'ясо, то я його трошки тако розрізаю пополам, розсоединяю, щоб воно було тоньше. Та що ж це таке? Не виходить. І ще проб'ю молотком. Поробила такі. Ось це теж я отак, воно було так, я його розрізала. І тут теж розрізала. Так, зараз треба це все побити молоточком. Так, відбила я м'ясо, тепер намастила рукав для запікання, я його не розрізала, він вдвоє так і є. Це в мене залишок був, ну, думаю, хватить. Якщо не хватить, то тоді ще один зверху надіну, то все. Намастила олією і зараз посиплю паприкою. Паприку таку розподілю. Так, і тепер буду викладати м'ясо. Зверху покладу. Думала постелити шкури. Подивилася, а їх мало. Значить, буде без шкур. Геть мало вийшло. Викладаю. Тут у мене сіль, перець, коріандр, розмарин, куркума і часник. Це я все перемішаю і цим буду змащувати м'ясо.
Отака у нас вийшов такий рулетик, але що ж він займе місце на жаровні? І для того, щоб в холосту не ганяти духовку, ми, як завжди, зробимо, нарвала ось це, запечемо картошку, бурячок, моркву і два яблучка Юра захотів. Не знаю, що ти захотів, ну попробуємо. От навчили нас економити. Як світ підняли, так би запікали один рулет, а тут уже наклали і яблуко, і картошка, і буряки, і морква. І ще осталось місто. Що зробити? Та давай зробимо картошку. Ну давай, осталось два кусочка м'яса. Сюди накидали, ось все, накидали м'ясо, картошка, гриби, цибуля, морква, залили водичкою, трошки спецій, накриваємо фольгою і це все відправляємо в духовку. Ну, буду дивитися. Значить, овочі, звісно ж, витягну раніше, а рулет то саме довше, картошку будемо пробувати теж. Ну, десь в середньому, якщо орієнтуватися по рулету, то на часа півтора не менше, поки м'ясо приготується. Курка то швидко, а вже свиняче м'ясо, то воно буде довше. Так що отак от. Зараз візьму зубочистку і тако тут проколю дві дирочки, щоб... І тут проколю трошки дирку. Ага,
Воно товсте.
а, тут товсте. О, хоча б пару штук треба проколоти. Ну, в общем, отак от. Дирочки трошки проколола і відправляємо в духовку. Все, рулет наш і запікся, і вже остив. Коли остигав, я його поклала трошечки на нього прес, для того, щоб він форму держав. Пахне, конечно, обалдеть. Ну, сейчас разрежем, подивимося, що тут у нас вийшло. Вот такий рулет получився. Сейчас одріжу кусочок, побачимо, як він ріжеться. Ріжеться хорошо, все красиво.
Що? М'ягенький.
Він ще теплий, але в холодильник то взагалі він застине, буде великолепний.
Дуже смачний.
Угу. Вообще.
Ароматний такий. Чесничок, сливка тут. Дуже добре. В общем, ось такий рулетик получается. Дуже смачно. З тих запечених овочей я зробила такий салат, ну це такий, що ми його поїли. Юра сміється, він буряк не любить, а я буряк обожнюю. Натерла на терку буряк, моркву і получився такий салат. Ну і це ти сильно хотів.
Ну, це я яблучка кинув, бо щоб
Яблука теж запеклись. В общем, і горшок з картошкою ми вже з'їли. В общем, горшок цілий остався, картошку з'їли. В общем, на одній жаровні приготували і картоплю з м'ясом, і яблука запекли, і рулет зробили, і ще й салат получився. Так що отак от можна використовувати одну жаровню і наготувати їсти.
рулет вкусний получився, він ще підхолодиться, дуже добре буде різатися.
Смачний.
І ви знаєте, без викрутасів всяких там. Ви ж бачили, як приготовлювався. Бистро, раз-раз і в духовку.
Угу.
Ну, якось так. Я обично мовчу, але це сказав слово.
Ні, ну вкусно.
Бо вкусно.
От так порізала я цей рулетик, ріжеться він добре, так що просто, ну, можна сказати, относительно швидко, тому що поставила в духовку, займалася своїми справами. І дуже-дуже смачно. Так що готувати можна таку страву на святковий стіл і на кожен день. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.